Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас завітав дуже дивний гість. Погляньте, чи знаєте ви цього цікавого дядечка? Так, це Скрудж Макдак.
Добрий день, дітки! Я дуже радий сьогодні вас вітати. Я завітав до вас не просто так. У нас з вами сьогодні буде дуже серйозна розмова. Як ви думаєте, звідки береться вода? Як ви гадаєте, а звідки ж беруться іграшки? А чи знаєте ви, звідки береться одяг? А звідки ж беруться гроші? Подивіться, що зображено на картинці. Так, це дорослі на роботі. А що зображено на цій картинці? Це банк, місце, де зберігаються гроші. А чи відомо вам, що це таке? Це монетний двір, місце, де виготовляються гроші. Подивіться, а що ж зображено на цьому малюнку? Батьки дають дитині гроші. Чи були ви коли-небудь у банку або фінансовій установі? Розкажіть, що ви там бачили? Що люди там робили? Як ви думаєте, навіщо взагалі потрібен банк? Так, малята, банк – це надійне місце, куди ми кладемо гроші, щоб зберігати їх. А що ж таке робота? І чи дійсно вона так потрібна? Робота – це місце, де дорослі батьки заробляють гроші, виконуючи різні завдання. А чи ходять на роботу дітки? Чому?
Чи можуть бути гроші у діток? Так, звичайно, дітям гроші дають дорослі в якості подарунка або на кишенькові витрати. Малята, розкажіть, будь ласка, що ви робите зі своїми грошима? Ви їх одразу витрачаєте чи збираєте? Чудово! А де ж можна витратити гроші? А які ж гроші бувають? Монети або копійки та паперові банкноти. А ще сучасні люди в магазинах розраховуються банківською картою. Це називається безготівковий розрахунок. Мені здається, ви вже стомилися, тому пропоную зі мною трішки погратися. Уважно слідкуйте за зображеннями. Коли на екрані з'являться копійки, плещемо в долоні. Коли паперові банкноти, тупаємо ніжками. А коли побачите на екрані банківські картки, присідаємо. Один, два, три. Гру почали. Молодці, малята, трішечки розважились. А чи не даремно я сьогодні до вас приходив? Що таке монетний двір? А що таке банк? Навіщо людям робота?
Хто ходить на роботу? Діти чи дорослі?
Копійки це гроші?
Як ви гадаєте, чи легко заробляти гроші? Запитайте, будь ласка, про це своїх рідних – татуся, матусю, бабусю, дідуся. Та поділіться зі мною своїми думками. А я неодмінно ще до вас прийду та розкажу щось цікаве про банки та гроші.
Дякуємо вам, дядечку Скрудж. До нових зустрічей. І вам до побачення, малята.